Вночі та вранці одинадцятого липня атмосферний розділ циклону Габріель намагатиметься компенсувати дефіцит вологи грозовими дощами. Вдень погода стабілізується, в наш регіон надходитиме повітря із заходу. Середньодобова температура знизиться на сім градусів. Температура вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. Суттєвих опадів не прогнозуємо. У вихідні дванадцятого-тринадцятого липня виступ антициклону організує на Черкащині класичну літню погоду. Багато сонця та сухо, з температурою вночі п'ятнадцять двадцять, вдень двадцять шість тридцять один. За попередніми прогностичними розрахунками, у понеділок чотирнадцятого липня розпочнеться наступна хвиля липневої спеки, але менш інтенсивна.